Ліна вчиться дружити. У гарному місті Києві, де навесні так чудово пахнуть квіти, був дитячий садочок «Веселка». Там завжди було гамірно і весело. Серед діток гралася дівчинка Ліна, швидка, як вітерець, із двома кумедними кісками. Ліна дуже любила гратися, але якщо щось було не по її, вона одразу починала штовхатися або махати кулачками. Їй здавалося, що так вона найшвидше отримає те, що хоче. Наприклад, одного сонячного ранку дітки гралися яскравими кубиками. Ліна будувала високу-високу вежу. Аж тут хлопчик Данилко біг поруч і випадково зачепив її вежу. Бух! І вежа розсипалася. «Ти все зламав!» І Ліна штовхнула Данилка. Він здивувався і насупився. А інші дітки, які бачили це, тихенька Софійка та спокійний Максим, тихенько відійшли. Того ж дня вихователька Олена Петрівна принесла гарний кольоровий папір. Ліні сподобався червоний аркуш, але його вже взяла Софійка. «Це мій, я перша хотіла», – сказала Ліна. І Ліна спробувала забрати папір. Софійка мало не заплакала. Олена Петрівна підійшла і м'яко, але твердо зупинила Ліну. Минав час. Ліна стала помічати, що дітки не так часто кличуть її гратися. Коли вона підходила до них, вони ніби ставали тихішими. Навіть Данилко, який завжди вигадував найцікавіші ігри, тепер грався осторонь. Ліні стало дуже сумно. Вона сиділа сама біля віконця і дивилася, як інші діти весело сміються. Їй теж хотілося до них. Олена Петрівна, добра і уважна вихователька, бачила, що Ліна сумує. Одного дня після смачного обіду вона зібрала діток у коло і прочитала їм казочку про маленьких звірят, які спочатку сварилися, а потім навчилися дружити, розмовляючи одне з одним. Після казки Олена Петрівна запитала: «Дітки, а як краще битися чи домовлятися словами?» «Домовлятися, бо битися – це боляче», – сказав Максим. «І сумно», – тихенько сказала Софійка. Данилко додав: «Коли домовляєшся, можна разом гратися». «Правильно, мої любі», – усміхнено відповіла вихователька. «Коли ми б'ємося, ми робимо іншим неприємно, і вони не хочуть з нами дружити. А коли ми говоримо спокійно, просимо ділитися, гра стає веселою для всіх». Ліна все уважно слухала, а коли діти пішли гратися, вона підійшла до Олени Петрівни.
Олено Петрівно, а що робити, якщо я вже багато разів билася? Діти, мабуть, не захочуть зі мною дружити, сумно сказала дівчинка. Олена Петрівна усміхнулася і обійняла Ліну. Ліночка, вчитися ніколи не пізно. Коли ти відчуєш, що хочеш когось штовхнути або вдарити, спробуй зупинитися на хвилинку. Глибоко вдихни, ось так, і скажи словами, що тобі не подобається або чого ти не хочеш. Знаєш, коли ти сердишся і б'єшся, ти ніби стаєш маленьким колючим їжачком. До їжачка страшно підійти, бо він колиться. А коли ти спокійна, усміхнена, говориш лагідно, ти схожа на тепле сонечко або на м'якеньке кошенятко. З таким сонечком і кошенятком усім хочеться дружити. Твої слова – це твої помічники. Ліна вирішила спробувати. Це було не так просто, як здавалося. Наступного дня Данилко знову грався машинкою, яку хотіла Ліна. Вона вже підняла руку, щоб забрати, але потім зупинилася. Згадала про їжачка і сонечко, глибоко вдихнула і сказала: «Данилку, ця машинка така гарна, можна я пограюся нею після тебе?» Данилко здивувався, бо Ліна так ніколи не просила. Він подивився на неї, а потім усміхнувся і сказав: «Добре, Ліно, а хочеш, поки я граюся, ми разом для неї міст збудуємо?» Ліна зраділа і кивнула. Іншим разом, коли Софійка випадково розлила трішки води на Лінин малюнок, Ліна відчула, як починає сердитися. Але вона стиснула кулачки, порахувала до 3 і сказала: «Ой, шкода малюнок. Софійка, будь ласка, наступного разу обережніше». «Вибач, Ліно», – сказала Софійка, – «я не навмисне. Дивись, тут можна домалювати річечку і буде ще гарніше». І вони разом почали виправляти малюнок, і він справді вийшов дуже гарним. Ліна все частіше намагалася розмовляти, а не битися. І діти це помітили. Вони почали кликати її до спільних ігор. Максим, Данилко та Софійко тепер часто гралися разом з Ліною. І їм було дуже весело. Звичайно, іноді Ліна ще могла забутися і насупитися, але вона вже знала, що кулаками нічого доброго не зробиш. А от добрими словами та посмішкою можна знайти справжніх друзів. Садочок «Веселка» наповнився ще більшою радістю, а Ліна зрозуміла, як чудово бути не колючим їжачком, а теплим дружнім сонечком. І весняний Київ ніби радів разом з нею. Ось так, малята, Ліна навчилася дружити. Пам'ятайте, що добрі слова та вчинки завжди краще за будь-які бійки. Будьте чемними і дружними. До нових зустрічей. Па-па! Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!